Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене медовий рулет зі сметанним кремом та вишенькою всерединці. Рулет, який ніколи не тріскається. Готується досить легко, просто, а виходить надзвичайно смачно. А готується такий рулет досить легко і швидко, тому за півгодинки у вас буде ось така смакота на столі до чаю. В миску кидаю натуральний мед, його потрібно розтопити. Меду потрібно шістдесят грам. У мене натуральний. Розігріваю його в мікрофільновці чи на водяній бані. В миску відділяю, буду вбивати яйця, відділяти білки від жовтків. Для цього рулету потрібно чотири яйця, але буде пектися на велику дечку. Дрібку солі і починаю збивати білки. Коли вже білки збільшаться в об'ємі, ось тоді вже буду додавати цукор. Цукор всипаю не весь зразу, а ось так поступово, щоб виходила ось така біла пухка маса. Коли вже білки гарно наб'ються, ось тоді вже потрібно додати жовтки. І тоді ще трішки з ними перебити, збити. чотири яйця, сто грам цукру, шістдесят грам меду, сто грам борошна, пів чайної ложки соди, одна столова ложка сметани. Такий досить простенький, легенький рецепт. До сметани додаю соду, щоб вона погасилася. Перемішую і вливаю до тіста. Додаю розтоплений мед, перемішую його все, додавати борошно і ось і все, і рулет буде готовий. І вже борошно сиплю і включаю міксера ось на такі маленькі обороти. Легесенько. Перемішали до однорідності, щоб грудочок не було, і виливаємо на деку, застелену пергаментним папером.
Духовку розігріваємо на сто сімдесят градусів, пектися рулет буде двадцять хвилинок, ну може бути п'ятнадцять, це в залежності від вашої духовки. Найкраще можна перевірити дерев'яною шпажкою. Кладу ще один лист пергаменту, викладаю на нього рулет і гарячим буду скручувати. Якщо хочете, щоб був такий рулет грубший, скручуйте його ось так поздовж. А я хочу, щоб такий був довший, тому скручую ось так поперек. Скрутивши рулет, буду його закручувати ще в рушничок, щоб він нам не розкрутився. Щоб вихолов і гарно тримав форму. І лишаємо його, щоб він охолонув. І збиваю крем. Крем досить такий простий. Жирна домашня сметана, у мене триста грам, ванільний цукор, цукор і ось збиваю. Згущувача ніякого не додаю, тому що домашня сметана гарно збивається, виходить ось такий густий гарний крем. І ось бачите, який гарний густий крем сметани вийшов. Ось все, можна збирати рулет. Розкручуємо, знімаємо пергаментний папір, просочуємо його, ну це вже за вашим бажанням, можна промочити сиропчиком або віш-, з вишень взяти соку, це будь-яким чим ви хочете промочити його. Викладаємо крем і змащуємо. Я тут собі з крему збила більше, я вам напишу в описі під відео на один рулет, тому що я буду пекти їх два, на мою сім'ю потрібно два рулети. Тому в мене і крему багато. Змастивши сметанним кремом, викладаю ось такий радочок вишень, вишню в своєму соку. Виклавши вишеньки, ще поверх посипаю горішками. Звісно, можна посипати по всьому, але ж ні, ось так на радочок, тому що буде, щоб у нас ось ця начинка була в серединці. Вишнева така горіхова начинка, вона буде на серединці і буде гарно на розрізі. Ну ось все, можна скручувати рулет. Ось ця така плівочка зверху на рулету, я її зняла. Бачите, рулет ніде не потріскав. Роблю шоколадну глазур, дріпсаю її, посипаю знову подрібненими горішками, відправляємо в холодильник на стабілізацію на декілька годин і вже можна нарізати і смакувати. Але я вам скажу, що ось такий рулет можна і смакувати відразу. Тому ми один будемо смакувати відразу, а другий вже лишимо на стабілізацію. І ось такий простенький, але виходить дуже смачний рулет. Готується швидко, просто і виходить смачно. Що до святкового столу, що на буденний стіл, можна готувати завжди. І ось такий в серединці він виходить. І так, як я вам казала, ми ось цьому рулету не давали постояти на стабілізацію, а відразу смакували. Тому, якщо він постоїть ще у вас трішки в холодильнику, тоді буде в розрізі він ще кращий. Ну, а я вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.